Не носять, так тут треба нормальну площадку.
А куди будуть носити? До Чебурашки будуть? Там до контейнера. Хто буде носити туди? А? Ну, то правильно значить.
Як туди подихати навіть тому трактору?
Мы не будем ничего говорить. Мне зараз вот хотят люди задать питання. Григорий Миколаївич, от спитайте у людей, як депутат, хто тут, коли вона організувалась, пару днів чи як це саме?
Та воно вже роки тут.
Роки тут, от чуєте?
Роки. І літом невозможно ні форточку відкрити, навіть якщо всередині дома живеш, форточку невозможно відкрити. Тут аж мерево робиться.
Ну, то він каже вирішення
І прибирають.
А коли тут стояли контейнери?
Він не знає, що
Ніколи.
Ну, тягніть його сюди, хай людям скажуть.
Богачука?
Подойдіть до Богачука, ребята.
Контейнери ніколи не стояли.
Не бойтесь, не бойтесь.
Я нічого не боюсь. Ви що, що стояли контейнери?
Воно смердить, Комари заебали.
Фу, блядь.
На одне будівництво на
Скажи йому, Николай.
Археологічні. Я пам'ятаю, Володимир Васильович, там мешканці, чи що ви кажете?
Контейнери тут ніколи не стояли.
Це мешканці, чекай, це руками.
Сними, сними.
Їм не можна відкрити. Давайте через
Да.
Давай, давай.
Контейнери ніколи не стояли. Ніколи. Тут постійно виливають.
Трактора ходять у вас по квартирам прибирати?
Ну трактор куди, ну він же ж не прибирає
Ну, він же ж не забирає звідси нічого.
Ні, то треба кидати куди? Туди чи на трактор викидати?
Ми взагалі сюди не кидаємо, ми викидаємо
Вибачайте, ми сюди не кидаємо.
Правильно, ви правильно дуже робите, що ви кидаєте на трактор, а сюди не треба кидати сміття.
А ми сюди й не кидаємо, сюди кидають люди, які живуть з бараків.
А хто тоді кидає сюди сміття?
Люди, які живуть з бараків, чого вони?
Кидають сюди сміття.
Ну, навірно, хтось же ж його тут робить.
Ні, ну ви тут живете.
Скажи, пожалуйста, трактор їздить три рази на тиждень. Скільки людей виходить на трактор?
Одиниці.
3-4 людини.
Носить на мусорку.
І звідси ні одної людини нема.
З бараків ні одної людини не Да, це що є, то є.
Ні одної людини нема.
З бараків ніхто не викине.
То що, я так розумію,
То що робити, скажіть?
Ну я не знаю, закрити його взагалі, або баки мусорні поставити.
То ви представляєте, як баки це ми у